Ой. Оце, до речі, було боляче. Це з самого початку було боляче. Ще залишитися на ходу. Давайте ж подивимося на це. Ой. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як же це боляче і неприємно. Ніфіга собі. 50 міль, і в нас тупо льог двигун, тому що він ліг двигун, тому що він не витримав. Вона дуже навряд чи поїде, тому що тут задній привід 63, але в дуже дивному, якщо чесно, стилі, в дуже дивному обвісі, дуже дивний в неї салон. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій грушці, як BeamNG.drive, і що сьогодні взагалі буде відбуватися. Ми сьогодні будемо спускати різні автомобілі зі спуску і дивитися, який автомобіль зможе доїхати до кінця, а який все ж таки не зможе. Хто доїде до кінця і залишиться хоч якось на ходу, той вважається переможцем. А якщо ніхто не доїжджає, то ми визначаємо, хто проїхав далі, то той автомобіль і переміг. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би вам хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви що ж поживаєте, то всім смачного. Ну, я не буду більше відволікати, давайте вже дивитися, який автомобіль зможе доїхати до кінця та залишиться на ходу. Ну що ж, пані та панове, це LS 53 все ж таки, да? Ну, коротше, неважно. У нас є такий мерседесик, який у нас коптить чорненьким, і він, типу, повинен бути швидкий. До речі, звучить він прям дуже і дуже потужно і дуже непогано. Мені прям подобається, як він звучить. Так, окей. Ой, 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 ой. Ну, початок, якщо чесно, в нього такий не дуже гарний. У всіх буде по одній спробі, тому що не хочу я все ж таки дві спроби робити, бо я хочу якомога більше автівок запустити вниз. І я плюс-мінус пам'ятаю, які у нас були автомобілі в першій частині, але, ну, плюс-мінус. Тому сьогодні якось так. Ну, в принципі, він ще на ходу. Можливо, він доїде до кінця і в нього вийде ще залишитися на ходу. Давайте ж подивимося на це. Ой, ой. Боляче. Ой, боляче. Так. Норм. Перша автівка, і вона доїхала до кінця і навіть залишилася на ходу. Це дуже несподівано. Я гадав, що вона десь там в самому початку розсипеться, але ні, вона виглядає не дуже, ну, типу, так собі на 2 з мінусом, але все ж таки вона на ходу. Тому беремо наступну тачку і дивимося, чи вийде у наступного автомобіля спуститися вниз чи ні. І так, пані та панове, на наступний автомобіль, який у нас буде спускатися по даному спуску, це у нас буде BMW M3 G80 в кузові Універсал. Давайте ж подивимося, чи вийде... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а вона дуже потужно поліває, до речі. Ой. Оце, до речі, було боляче. Це з самого початку було боляче, ми втратили колесо, і це вже просто якийсь шмат металобрухту, і в нас же мінус двигун. Це було дуже і дуже швидко, ну...
На жаль, даний автомобіль навіть не спустився до середини, тому беремо наступний автомобіль. І так, пані та панове, ну, наступний автомобіль, який я буду запускати, це буде Audi RS5. Купешечка, до речі, дуже така гарненька. Давайте ми виключаємо відразу стабілізацію і поїхали, подивимося, на що вона здатна. Повний привід, це, можна сказати, в неї перевага. Але, ну, не знаю, як вона зараз поїде. Звісно, я на деяких автомобілях проспускаю газ, на деяких навпаки. Ну, тут мені зараз нема сенсу давити газ в підлогу, тому що все ж таки вона просто летить зараз своїм ходом. Так. Ой-ой-ой, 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 як же це боляче і неприємно. Але, можливо, вона доїде до кінця і залишиться на ходу, хто його знає. Так, у неї мінус кардан, але в нас на задній привід залишився, так? На задній привід, тому що у нас передній зараз відімкнувся. Ну, вона... Чи вже не їде? Їде чи не їде? Ну, якось типу полубоком, але їде. Спущена шина, ну нічого страшного. Без шини поїзди. Давай, газ-палас. Не вийде, да? Ну, можна сказати, що вона типу залишиться на ходу, але, на жаль, вона до кінця не проїхала, тому що вона тупо крутить бублики і все. Тому беремо наступний автомобіль і дивимося, як в нас може проїхати наступний автомобіль. І так, пані та панове, на наступний автомобіль, який у нас буде спускатися, це буде Kia Stinger. Досить приємний автомобіль, це, в принципі, можна сказати, саме звичайний громадський автомобіль, але він, до речі, навалює як не саме звичайний, начебто тут потужності ніфіга собі. Ой-ой-ой, як же це було боляче, як же це було боляче, і, на жаль, вона також не доїхала навіть до середини спуску. Дуже печально, вона навіть загорілася. Ну, нічого страшного, беремо наступний автомобіль. І так, пані та панове, ну, наступний наш автомобіль це Subaru STI, кузовий седан 2002 року. І давайте ж подивимося, на що вона здатна, чи вийде в неї спуститися до кінця, чи ні. Це Subaru, вона в принципі повинна це зробити, я так думаю. Ну, скоріш за все, повинна, а може і ні. Ой-ой-ой, 5 секунд політ нормальний чи ненормальний, я не знаю, але поки що начебто непогано, але ми катимося до гори дригом. І це я б не сказав, що дуже і дуже добре. А начебто непогано, до речі, ми стали на колеса. Тихо, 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 тихо. У нас мінус колесо, у нас мінус колесо. Давайте трішечки допоможемо.
Просто цікаво, чи вона поїде на трьох... Вона поїде на трьох колесах. Вона поїде на трьох колесах, ну давайте спробуємо. Давайте спробуємо до кінця доїхати. Звісно, це вже трішечки не чесно, тому що я іншим учасникам не допомагав. Але давайте, мені вже навіть просто стало цікаво, чи зможемо ми доїхати до кінця на трьох колесах, чи ні. В принципі, це Subaru. Я вірю, що Subaru — це тачка, яка, в принципі, зможе, ну, не майже все. Ну, не все, точніше, а майже все. Тому давай, навалюємо. Чи не навалюємо вже? А все, ми тільки боком вже навалюємо. Ми тільки боком вже навалюємо. Тому, на жаль, вона також не проїхала до кінця. Поки що у нас є тільки одна тачка, яка проїхала до кінця, це Mercedes GLE. Чи GLS. Коротше, ви пам'ятаєте, CLS 63. Він, в принципі, майже доїхав до кінця. Ой, він доїхав до кінця, він навіть залишився на ходу, і це поки що наш фаворит. Тому беремо наступний автомобіль. І так, пані та панове, наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це буде типу старенька Toyota Crown. Давайте ж подивимося, наскільки вона далеко зможе заїхати. Вона, скоріш за все, буде не швидка порівняно з іншими попередніми автівками, але вона навіть типу кудись їде. Це у нас track day, типу трекова версія. Ну, давайте ж подивимося, що в неї вийде, чи залишиться вона на ходу. Так, поки що приземлення, до речі, було непогане, але в нас мінус одне колесо. На трьох колесах вона дуже навряд чи поїде, тому що тут задній привід, а все, вона, скоріше за все, вже нікуди не поїде, тому що в неї мінус два передніх колеса, і повертати вона тупо нікуди не зможе. Це тільки якщо ми зараз... Ні, ми навіть на колеса не перевернулись. І, на жаль, знову ж таки, даний автомобіль не доїхав до кінця. Поки що в нас тільки один автомобіль залишається фаворитом, а всі остальні щось ніяк не зможуть доїхати до кінця. І так, пані та панове, у нас взагалі сьогодні така прям солянка-солянка, в нас сьогодні і джипи, і седани, і універсали, і дуже швидкі тачки. І наступний автомобіль, який вирішив взяти, це буде Хаммер. Давайте спробуємо на Хаммері це проїхати. В принципі, в нього підвіска, я гадаю, що дозволяє це зробити. Досить непогано він поки що їде, як для Хаммера, я не думаю, що він прям буде швидкий. Тому що, ну, це Хаммер, він не повинен бути швидкий. 100 км, 100 міль за годину. Це, до речі, десь, наскільки я пам'ятаю, це десь 130-140 км за годину було тільки що. Так, ага. Ну ми їдемо 100, 150 міль. 150 міль, і в нас тупо льог двигун, тому що він ліг двигун, тому що він не витримав такого навантаження. Ну, дійсно, хто на Хаммери буде їхати 150 міль за годину? Це ніфіга собі. І знову ж таки, даний автомобіль у нас також, на жаль, скоріше за все, не доїжджає до фінішу. Да?
Да, він, на жаль, не доїжджає до фінішу, тому нам приходиться брати якийсь наступний автомобіль і перевіряти, чи зможе він проїхати до кінця. Тому що у Хаммера всі шанси були, але, на жаль, в нього не витримав двигун таких навантажень. І так, пані та панове, останній автомобіль, який на сьогодні буде спускатися, це буде Mercedes AMG. Це ж 63, але в дуже дивному, якщо чесно, стилі, в дуже дивному обвісі, дуже дивний в неї салон. Але давайте ж подивимося, на що вона буде здатна. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А вона дуже непогано, до речі, набирає швидкість. Можливо, і навпаки, оці всякі обвіси допоможуть. Ох ти, вона в нас ще й царапається. Дуже непогано. Ой-ой-ой, ми взагалі мимо каси їдемо. Ми взагалі мимо каси проїжджаємо. А, ні, начебто потрапили прямо куди треба. Ні, ми знову таки мимо каси летимо. І, на жаль, це... Да, вона також не доїхала до кінця. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій грушці, як BeamNG.drive, і переможець даного спуску являється Mercedes CLS 53. Він дійсно гарно проїхав, та ще й в кінці навіть залишився на ходу. А всі інші автомобілі, на жаль, щось в них пішло не по плану, і вони не змогли доїхати до кінця. Тому, пані та панове, якщо вам даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!